Ми дослідили дані, де це відео було відзняте у містечку Парані. А оскільки ми точно знаємо, де це відео зробили, ми можемо побачити де власне відбувся вибух, тому що можна дослідити траєкторію польоту. зображення фрагментів ракет також поширюється в інтернеті. Що відомо про справжність цих фото. Є дві фотографії, де показують дві частини ракет. Вони не верифіковані. немає геолокації, і ми не можемо точно визначити, де були зроблені ці знімки. Тож вони залишаються неверифікованими. Райбікоз припускаються, що використали дві ракети щоб збити цей літак, принаймні такі дані розвідки. Також є повідомлення, що для того, щоб розчистити місце катастрофи, застосовують бульдозери. А про що свідчить ваше розслідування? Ми почали займатися цим учора. Це повідомлення нас дуже занепокоїло, бо немає необхідності здійснювати розчистку бульдозером для розслідування. Ми почули про це з новин від журналістів, які могли бути на місці трагедії. схоже, що уламки літака просто прибрали з місця катастрофи. Я вважаю, що це зашкодить розслідуванню Зважаючи на докази, які белінкет вдалося зібрати, яка все ж таки причина падіння цього літака? It is... I would not like я би не хотів говорити нічого, що ми не можемо підтвердити. У нас є відео, яке показує вибух над містом Паран. Схоже, що ми бачимо ракету і потенційно об'єкт, можливо, літак, що летить поруч. Цей вибух співпадає з траєкторією польоту українського літака. Це все, що я можу поки сказати, і це те, що ми підтвердили. Нічого більшого я не можу сказати без подальшої інформації. Тож, зважаючи на зібрані вами дані, ви все ще не виключаєте іранської версії про несправність літака. Я не можу це виключати, але мені дуже цікаво подивитися, на чому ґрунтується така інформація, тому що на даний момент, згідно з доступною нам інформацією, багато що вказує на те, що наймовірніше літак був збитий.